На черговому виконкомі у міській раді обговорили пріоритетні напрямки роботи з багатодітними сім'ями.
Нашим проектом.
Цією категорією родин у місті займається відділ у справах сім'ї та молоді.
Він реалізовується в рамках всеукраїнського обміну. Звісно, всі ПМСЦ зробити значно легше, ніж міста.
Спільно з громадськими організаціями у цьому напрямку вдалося зробити чимало. Однак головною своєю заслугою відділ у справах сім'ї вважає конкурс «Таланти багатодітної родини».
Громадська організація «Сім'я», благодійна світиться ім'я твоє», що проводиться Чернігівським відділом Союзу громад.
На виконкомі визначили і першочергові завдання у роботі з багатодітними родинами.
Олександр Шкурат, Юрій Пугачов. Що перше, підтримку реалізації громадськими організаціями так званих сімейних проєктів та програм. По-друге, сприяння в оздоровленні дітей з багатодітних сімей міста. По-третє, облік та паспортизація сімей. По-четверте, координацію співпраці з іншими виконавчими органами, до компетенції яких також належать питання роботи з багатодітними сім'ями. По-п'яте, інформаційну роботу з багатодітними сім'ями міста, зокрема щодо їхніх пільг. Та по-шосте, роботу щодо присвоєння почесного звання мати-героїня.
Як зазначив міський голова Олександр Соколов, одне з нагальних питань – оздоровлення дітей з багатодітних родин у літніх таборах.
Кампанії 2010 року було всього оздоровлено.
Не менше 70% дітей цієї категорії повинні цьогоріч оздоровитися.